Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І так, сьогодні на календарі 15 грудня, і я випускаю перше відео з серії вайпу на UA Polit. Це буде велика і довга історія, тому я її збираюся випускати по частинах. Це буде перша частина. Нагадаю, що UA Polit — це сервер ігровий політичний, де можна стрілятися і відбудовувати своє величезне місто. Ну що ж, давайте подивимося на цю історію. Привіт, гості та підписники каналу. Ви на каналі DragonPlay, і ми починаємо. І так. Минулого разу, місяць, навіть 3 місяці назад, коли я це записував, я був тут перший раз і я не знав, що мене тут чекає. Тепер я знаю, що мене чекає, і це 1 грудня. А це означає, що вайп на сервері. 130 людей, онлайн, нова карта України і багато чого нового, я сподіваюся. Ми тут, щоб розвідати, розказати вам і потім зняти гарне відео. Приємного перегляду. Ходи ще. Все, зайшли, зайшли, Макс, Макс, давай. Зараз мене текстурпак грузиться.
А я ще не зайшов.
Все, я на карті. А, новий цей. Шо?
А я не можу. О.
Спаун цей в зиму перетворився.
Ой, о, реально.
А, зброяр, зброяр, зброяр. Пиши kit start, чуєш? Зброя не помінялася, Макс.
Чекай, я спочатку подивлюсь, що тут є.
Макс, зброя не помінялася.
Що? А в мене вообще нічого нема, в мене навіть текстурпака нема.
Тобі придеться з цим розібратися. Отже, зрозумівши, що майже нічого не помінялося, ми з Максимом йдемо в звичайний світ і починаємо добувати перші ресурси, які нам були би потрібні. В наших планах це було створити перший чанк міста, там зробити город і починати заробляти монети, оскільки у нас не було ніяких кітів, і монети просто так отримати ми не могли.
Початок вайпу — це найкращий час для того, щоб прийти і загріферити будь-кого, в кого ще немає міста. І, в принципі, я цим скористувався, відкривши мапу Яополіта, я бачу одних чуваків, які виживають без міста, і я розумію, що це Міша. Все, це є роздвоєння. Правильно роздвоєння? Так. Я бачу їхню хату. Макс, я забрав в них якісь реси. Забирай скрині. Скрині тупо пусті, походу.
То ти їх забереш них ресурси чи ні?
Залізо.
Опа. Ти їх вбив, чи ти так чисто пішов полутався?
Ні, вони пішли, вони кудись тепнулися. Вони тепнулися звідси. Тут сто їхня хата лишилась.
І там ресурси.
Ага. О, плюс ще рес. <laughs> Макс, непогано.
Ото вони високо інтелектуала, що тут сказати.
<laughs> Три заліза, я їх, певно, собі на сокиру потрачу. Якщо мені сильно повезе, то я <laughs> зможу його вбити. Не тепайся, копайся далі, без різниці.
Та ні, зараз звідси забрати ресурс, ми не будемо тут жити.
Але поки що лиши. Ну добре, перенеси їх в склад. Блін, ну їх тут двоє вже.
Чекай, зараз тебе прийду. Тільки це всю фігню в хату перенести.
Макс, я забрав стак заліза. Я забрав стак заліза. Макс, я забрав стак заліза.
Нормально ти там.
<laughs> А вони аж туди це село продовжили. Чекай, ТПА, Макс. Макс, давай бігом. Прийми, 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 прийми. 3 секунди. Ємая! Два стака заліза, Макс! Чекай, я скидаю. Да, я бігом скину, я йду до них назад. Там був ще один чувак залутаний.
Давай.
Ай-яй-яй-яй-яй, боже, як в мене руки трясуться. Я візьму хліба. Хом.
Треба ще одну скриню робити.
Хом. Я йду далі туди.
Чекай, давай, давай з тобою піду.
Ні-ні-ні, Макс. Ти забрав, ти переніс всі реси?
Так.
Супер.
Чекай, ТПА, DragonPlay.
Макс, я діамантове кайло забрав.
От тебе сюди, потім приймай мене.
Чекай, я йду за це, я йду в погоню за чуваком.
Та чекай цей, о, тобі ж DragonPlay, твій фан.
Я забрав чувака.
Що у нього, давай швидко тебе сюди, тебе сюди.
Чекай, в мене пвп режим. Я трьох забрав, Макс. Вони були всі в кінці. Та, вони знов сюди вернулися. Прикол.
Що я не навчайся на своїх помилках.
<laughs> Я згідний з тобою. Золоте яблуко в одного було.
Ти його вбив?
Ні. Але вони взагалі пехатись не вміють. Що, один кусок золота забрав. Чи у них щось є вдома? Ні, вдома нічого нема. <laughs> Блін, прикол. Блін, а що я так далеко від них тік?
Ще забрати все від води. І буде взагалі. База мрії. Оп-оп. А, що?
Що, Макс?
На базу прибіг якийсь Андрій Київ.
Що?
Тупо на нас на базу якийсь чувак прилетів.
Макс, нашим ресом капець.
Та. Фу.
Бігом тепайся на home, цей, я кидаю тобі ТП. Ти...
Він зразу мене вбиває, навіть не можна home тепнутись. У мене тільки запитання, а чого він сюди поплив?
Бляха-муха.
Що він сюди притопав?
Макс, я казав, тобі треба було місто робити. Це зараз до 3 стаки заліза мінус. Так, я розчарувався, що у нас забрали всі ресурси, але це був ще не кінець. У нас було багато-багато часу попереду, і ці ресурси були не моїми, тому все ж таки мені було без різниці. І саме в цей момент заходить Юра, і все починає налагоджуватись.
Ану, ану, ану. В чат, в чат, чат, в чат. І. І.
Проконсул!
Проконсул сюди! Це просто мені дуже повезло.
Та ти шо? В моїй голові виявляється план піти, попробувати сходити на метеорит. І враховуючи те, що я раніше ніколи не був на метеоритах, мені було цікаво це попробувати, тому що мені ніколи не вдавалося лутати. Але оскільки це тільки початок вайпу, я сподівався на те, що всі будуть на мечах і я буду мати хоча б якийсь шанс. І, в принципі, так і було, але я прийшов туди з кам'яну сокиру, а в принципі, все побачите самі.
Як мені мисто собі буде називати?
Блін, капець. Чувак не вміє цей. Блін, я теж не вмію. Це габела. Де Макс? Мені треба сокири і мені треба його помоги.
А, гусь. Гусь.
Якийсь чувак голий. Карпати.
Все, я написав. На ах, яблучка по 50 монет, який геній. Хто буде купляти? Іду шукати щось нове.
Блін, прикол, я в погоню йду за чуваком.
Треба, коротше, ще скелетонів для костної муки вбивати, я думаю.
Того, що треба нам дуже швидко монету зробити. А для того, щоб зробити монету, треба косна мука. І, ну, спочатку тростник, а потім косна мука. Або ще щось.
Капець, він швидко лівнув. Риска. Давай, знаєш що, я просто цей. Я просто.
А, ти Ед, я згадав. Dragonplay, та все.
О, бачу. Є.
Все, Святославівський, есть.
Ура. Можна мені повний доступ?
Да, зараз зроблю. <clears throat> Секунду.
Вони в якусь яму забігли.
<clears throat> Бо я не. Ой, бачу, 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 тіпочка там.
До мене біжить.
Я бачу. Що за геній? Розстріляв геній. Конечно.
Обелікс.
Брат, мабуть.
Ні, я там монтаж убив. Там без смислу.
А. Буде весе зараз.
Але я там хом поставив, чуєш? Так, я нічого не залутав, але з цього моменту у мене появляється план в голові. Я розумів, що кожного разу то гравці не будуть грати, і можна буде зловити час, коли когось не буде на сервері, і я можу спокійно залутати весь час. Через різницю в 7 годин це було досить просто. І тому все, що мені було потрібно, це просто чекати. В цей момент вже Юра створив наше місто, ми його назвали Станіславів в честь Івано-Франківська старого ім'я. І, в принципі, на цьому кінець першої серії. Дякую за перегляд та чекайте наступного. Це буде скоро. Всім удачі і всім па-па. Не бери, не бери, не бери, я сам забув.
Та бери!
Відволікай зомбі, відволікай зомбі. Забирай все і тікай, бо тебе зараз зомбі вб'ють. Я казав, не бери.
Я йду, там все є, там все є.
Єма там! А це того, там де пише секунди, там де пише секунди.